До Дня підприємця України міська влада нагородила бізнесменів, які зробили значний вклад в економічну стійкість та розбудову Миколаєва в умовах війни. Як вітали місцевих підприємців, бачили наші кореспонденти. Деталі в сюжеті Сергія Лисюка.
День підприємця – професійне свято, котре в Україні припадає на першу неділю вересня. Вже другий рік воно відзначається в надскладних умовах. Проте, як зазначають організатори нинішнього заходу, миколаївські бізнесмени вкотре довели, що вони є, цитата, «основною рушійною силою економіки та надійним плечем, на яке можна покластися».
Зазвичай у нас день, коли ми вітали наших підприємців, це святковий день, і в минулому році, на жаль, ми його не проводили в такому форматі. В цьому році, не дивлячись на військові дії, ми вирішили все ж таки зустрітися з вами. На війну можна все списати, але не дивлячись на всі погані події, які відбуваються в нашій державі, ви працюєте, то, а це означає, що подякувати вам ми повинні знайти і час, і місце.
З початку збройної агресії Російської Федерації миколаївські бізнесмени включилися в боротьбу з ворогом і, попри невизначеність економічної ситуації, зберегли виробництво та робочі місця. Тому на заході відзначили підприємців, громадських діячів та керівників підприємств, котрі в умовах війни також надають підтримку Збройним силам України та внутрішньо переміщеним особам.
Яка головна проблема в депутатського корпусу, взагалі в будівлі міськради, що ми зустрічаємося для того, щоб щось розділити. Але ніхто не думає про те, як збільшити, як підвищити і так далі. І це робите ви, люди, які беруть на себе ризики, люди, які навіть у військові часи працюють, сплачують податки, ті самі, які потім ділять депутати міськради.
Олександр Сєнкевич висловив жаль, що багато підприємств для Миколаєва втрачено через повне закриття або вимушений переїзд в інші регіони України.
Знаю деякі бізнеси, які вклали великі кошти в релокацію, мільйони гривень, і дуже велику маю надію, що вони повернуться після того, як стане тут спокійніше. Але думаю, що декого ми втратили назавжди, тому що переїзд на, назад в Миколаїв буде їм також коштувати велику кількість грошей. І якщо виїхати це була вимушена а, міра, то повернутися це вже буде, як то кажуть, прийматися рішення, виходячи з бізнес-ризиків.
Також на заході була приділена увага питанню економічного відновлення міста Миколаєва. Голова експертно-громадської ради виконкому Артем Ващиленко анонсував розроблену спільно з Департаментом економічного розвитку програму, що допоможе створити необхідні для цього умови.
Фактично, це перша з початку війни програма підтримки малого та середнього бізнесу, частиною якої є підготовка низки підприємств до е, Залучення інвестицій, до міжнародної співпраці, до виходу на міжнародні майданчики.
Артем Ващиленко також додав, що важливою в цьому питанні є підтримка міжнародних партнерів.
Планується, що вже шостого грудня поточного року в місті Копенгаген в рамках нашої співпраці з датськими партнерами під егідою Організації Об'єднаних Націй відбудеться така міжнародна подія, де перші двадцять підприємств Миколаєва зможуть бути представлені.
Наостанок міський голова подякував всім підприємцям за їхній внесок в підтримку економіки міста у військовий час та запевнив, що міська влада робить все можливе задля створення умов для збереження бізнесу.
Знаю, що багато людей з ваших підприємств, тому що багато хто із комунальних підприємств сьогодні служить у Збройних силах України. Хочу, щоб вони всі повернулися живими, здоровими і продовжили роботу на ваших підприємствах. Дякую і добрий путь. Слава Україні!
Сергій Лисюк, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.